Міна МОН-50. Протипіхотна осколкова міна направленої дії. Як відразу видно, міна також дуже добре маскується. Але відрізняється вона від усіх інших мін тим, що є дуже небезпечною через те, що в неї дія саме направлена. Міна осколкова. Всередині в неї щось схоже на залізні круглі ролики кількості 560-580 штук. Як же працює направлена дія? На міні ми бачимо характерний напис, це і є її лицьова сторона. Тобто міна встановлюється в тому направленні, де має потенційно проходити або перебувати натовп людей. Міна має назву МОН-50, 50 через те, що 50 метрів саме її сектор ураження. Міна пластикова, видовжена, може бути зеленого кольору або брудно-коричневого. Має металеві ніжки. Також вона може кріпитись до будь-якої поверхні. Це може бути дерево, може бути паркан, можуть бути вхідні двері. Міна заборонена Оттавською конвенцією для використання у будь-яких війнах чи збройних конфліктах з 1999 року. Але, на жаль, дуже активно використовується ворогом. Може створювати цілі мінні поля. Також ця міна може встановлюватися у двох варіантах. Може бути керований чи не керований. Керований в такому випадку є спеціальний оператор, який ініціює її тоді, коли йде потрібний йому натовп людей, яких потрібно знешкодити. Якщо міна встановлена в некерованому варіанті, в такому випадку вона встановлена на розтяжку. Може бути встановлена таким чином, як зараз ви це бачите. Ховається серед густої трави, серед листя, під розлогими гілками дерев або кущів. Розтяжка може сягати від 7 до 10 метрів. Це тоненька ниточка, яку ви не помітите, але дуже легко зініціюєте до її вибуху. Діє вона секторально. 50 метрів – це сектор її ураження. Міна МОН-50 дуже небезпечна для цивільного населення. По-перше, через те, що помітити, де вона встановлена, ми не зможемо, оскільки дуже добре маскується, через те, що має характерне забарвлення, яке дуже добре скривається в навколишньому середовищі, а також через те, що є хибна думка. Якщо людина стоїть позаду міни у момент вибуху, то з нею нічого не трапиться. Ні, всередині в неї осколки, ті, які можуть рикошетом зачепити людину, яка стоїть позаду вибуху. А також можна отримати легку форму контузії. Тому небезпечних мін не буває.